Думав не показувати, як давити олію із абрикосових кісточок. Думаю, та кому це цікаво. От очищена кісточка, перелупана, перелущена. Тут, звісно, це багато труда, поки її перелущиш. Це така макуха остається. А ото отак тече олія із абрикосових кісточок. Сказати, що абрикосова олійна культура, це нічого не сказати. Отам в азійських країнах, це там і Пакистан, і під Пакистан, люди вручну товчуть і все жарять, варять на абрикосовій олії. От. Отак тече масло із кісточок, перелущених з абрикоса. Якщо вам не ліньки її лупать для косметичних цілей, воно гарно всмоктується в пори шкіри. Прямо річкою тече. Навіть це не видавлюється, сюди вистрелює. <clears throat> Скільки олії багато. Оце кісточка із звичайної абрикоси, яка в кожному дворі є. І має гіркий смак. От, і багато їсти не можна. І макуха з неї також гірка. От. Олія не передається туди горіч. Солодка і на смак така, начебто вона із фундука. От. Через що беремо олію. Якщо в кісточці відчувається горіч, значить в ній є той амігдалін, який багато його не можна їсти. От в східних країнах, в Узбекистані, там я знаю, мені розказували друзі, що абрикоса в них є солодка кісточка. У мене також є солодка кісточка і є кісточка гірка. Ну, вони знають уже, де яка абрикоса росте, абрикоси викидують, а йдуть і кісточки лупають, як ми горіхи ліщину лупаємо. От, і правильно роблять, бо якщо кісточка не гірка, то там і амігдаліна того немає. Вона не ядовита, не токсична.
От, її можна їсти. Та, що має смак фундука і зовсім зовсім не гірка. От така вона плоска. Менше за цю, от одна попалась. Оце буде гірка. Шкурка. А оце солодкі. Так що пробуйте, звертайте увагу на свої абрикоси. Може, у вас у дворі росте щось більш цінне, чим та абрикоса, що падає, м'якоть, що ми привикли її вживати. Бо олія з абрикоси, ну, така в наших краях дороговартісна річ. От. Це гірка кісточка на олію. А це на олію можна. Ну, хто ж її буде давити на олію, як вона на смак і на все. Ну, це фундук і все. Розжовуєш, їси і дуже смачна. Просто висушену. Ні жарену, ні варену. Суху кісточку можна закидувати отак. Вона розжовується і має прекрасний смак. Своєобразний, ну дуже схоже на фундук.